Мої улюблені пісні там, де, наприклад, «Прохання до неба». Спочатку, поки вона ніжна, а потім високі ноти йдуть. Якийсь то ролик, там були високі ноти, дуже гарно дівчина чи хлопчик співав. І я теж захотіла. Вони так гарно співали, я теж захотіла так гарно, так ще і ще гарніше співати. Я хочу стати відомою співачкою, щоб мене знали всі країни світу.
Конкурс проходив у Словаччині. Ми записували відео і відправили дистанційно, бо не було можливості поїхати в цю країну. Але бувало, що ми їздили в різні країни, але цього разу ми відправили дистанційно відео. Маргарита записала пісню «Це мій світ». Вона виконала його на концерті в Палаці культури. Ми записали відео і вирішили відправити на конкурс, бо нам здалося, що це відео дуже чудове, і вона дуже добре заспівала. Ми готувалися 2 місяці. Маргарита вдома співала кожного дня з батьками, а зі мною ми займалися 2 рази на тиждень і готувалися. Ми ще приймали участь в Києві в конкурсі, теж зайняли перше місце, і в Словаччині теж перше місце зайняли. Це наш не перший конкурс, ми вже 3 роки займаємось. Маргарита зараз навчається в 3 класі музичної школи на хоровому відділі. Маргарита є солісткою хорового колективу «Зірочки» і виступає і з хором, і сама. Ми вже 2 рази приймали участь в Києві в конкурсі. Ще в Одесі ми їздили наживо, виступали, теж перше місце Маргарита зайняла. А за кордоном перший раз виступаємо. І перший раз, і перше місце.
Супер! Скажіть, як ви налаштовуєте вихованку, якось її підбадьорюєте, як вона от зосереджується, щоб гарно виступити?
Вона дуже хоче співати і хоче бути співачкою. Її підтримують батьки. Без батьків нічого б не було.
Маргарита дуже талановита дівчина, але якщо батьки не підтримують, не хочуть, щоб вона ходила на заняття і співала, то нічого не буде. Батьки дуже її підтримують і підтримують мене як викладача. Вони завжди хочуть виступати, їздити на конкурси. Тому така у нас команда: я, Маргарита і її батьки. Ми разом думаємо, куди нам поїхати, які пісні обирати. І тому у нас такий результат.
Розкажіть трошки про репертуар, як підбираєте, щоб це було і для дитини, і її цікаво, і в той же час якось видовищно так вона звучала пісня.
Ми спочатку починаємо навчання з легеньких пісень, під фортепіано, а потім все вони складніше і складніше. Ми зараз співаємо пісні, які розвивають більш високі ноти у Маргарити. Такі потужні, щоб вона могла тягнути великі такі ноти потужні. От під це підлаштовуємось, і щоб вони були обов'язково українські, бо англійські ще ми не беремо. Зазвичай це українські естрадні пісні. Ми намагаємося приймати участь у міжнародних двотурових конкурсах. Ми ще виступаємо і в всеукраїнських конкурсах, але останнім часом намагаємось, щоб нас почули за кордоном більше. Про наші співи, про українські пісні, інші нації почули нас.
Скажіть, будь ласка, ось така дистанційна, так скажімо, форма, ну, брати участь в цих заходах, вона трошки, мабуть, шкодить, чим живі виступи, чи навпаки якось легше вихованцям?
А ми ж все одно виступаємо спочатку наживо, записуємо ці відео і, можливо, їм легше дистанційно, бо відправив відео і все. А наживо ми теж їздимо на наживо, і вони хвилюються, переживаємо. Цілий день там чекати. Зранку виступаємо, ввечері нагородження, то легше дистанційні. Але живі виступи обов'язково потрібні бути. І ми намагаємось дуже часто виступати. І не тільки на конкурсах, але й на концертах теж.